На годиннику п'ята ранку, а ми вже прямуємо до постраждалих Херсонщини та Миколаївщини. Там, де люди зараз найбільш потребують на гуманітарну допомогу. Бачите, люди їдуть з лодками, люди їдуть допомагати, вивозити постраждалих. Що, я поки що підсів тачку до Єгора. Це водій одного з наших двадцятитонників. А як давно ти возиш гуманітарку? Рік. Зараз ми знаходимося у Снігурівці Миколаївської області. Вигружаємось тут, та нам потрібно їхати далі на Херсонщину до Високого. Але ж не зрозуміло, як туди їхати, тому що понтонна переправа Давидов Брод, там понтон затоплений, а мости розбиті руськими. Тому зараз шукаємо шлях, як туди дістатися.
Хлопці підпали, попали під обстріл, тобто впали Б П Л А.
Я сторонник плоской земли.
Там більш-менш така всипана дорога, але не поля. Там полів нема.
Снігурівка вісім місяців перебувала в окупації. Метал прошивало наскрізь. Бачите, стіни також летіло доволі глибоко.
Не тільки підтоплено. Якщо повністю затоплено, то це вказати, що повністю затоплено.
У нас підтоплених сіл, як со слов руководства, тринадцять населених нас сіл.
А зважаючи на те, що мости підтоплені, дороги розмиті, набори виживання будуть переправляти до підтоплених сіл човнами. Тож ми на складі в Снігурівці вигружаємось, гладимо котиків. Тобто це мама, да?
Це мама, це папа.
Це папа.
Да, да, да.
Ага, а це?
А це десь прибилося Саша, у нас тут у нас хазяїн склад.
А собака не ти.
Та їдемо далі у Високе. Якось їдемо, тому що не дуже зрозуміло як.
Друзі, солдати кажуть: "Володя, там автомототранспорт ніякий не піде, ні, ні трактор, нічого".
І ось така теж ні, да?
Ти ж теж не піде. Да? Ну, два метри висота води.
Два метри.
Два метри може в воді знаходитися.
Ось нижні вулиці, і вже видно воду.
Там э, первые дома от речки підтоплені.
Сильно?
Городи только подтоплены.
Зараз ми їдемо у Високе на Херсонщину.
Миша поехал вперед, дорогу узнавать. Нам дали несколько вариантов дороги, выберем оптимальный вариант, блин. Поэтому хрен его знает, как мы будем ехать, Егор.
В общем, якось будемо їхати. А, сподіваюся, доїдемо, допливемо сьогодні. Є розбиті хати, є покинуті хати. Але що дає надію, дуже багато гнізд лелек. Ми вже десь годину, а то і більше їдемо ось з такою швидкістю. Єгор, з якою?
десять кілометрів на годину.
Мені здається, що Єгор дещо лукавить, тому що я з моїм животом точно не можу йти зі швидкістю десять кілометрів на годину. Ну, можете бачити, з якою швидкістю ми їдемо, тому що а, дорог немає, дороги розбиті. І ось зі швидкістю пішохода, не дуже швидкого, ми їдемо. Бачите, він навіть не може мене обігнати.
Высокие доски проедешь, я проехал.
Принял.
А знаєте, що це? Це ведмідь, це вказівний знак. Він висить тут, щоб люди знали, що за ведмідем потрібно повертати. Цей міст поки що не затоплений. Да, вода, вода. А їдемо далі. Я пересів в машину до Діми Штефана. Діма Штефан возить гуманітарні рейси фонду Ріната Ахметова з дві тисячі чотирнадцятого року. Діма Штефан, як і я, пройшов Маріуполь, і він відчуває серцем, наскільки людям потрібна допомога. Ось він.
На старом кельтском языке быть первым или никем. Очень тяжелая дорога. Она без дорожного покрытия. Мы ехали сто двадцать километров пять часов. Люди нуждаются в помощи. Я их понимаю, потому что мы сами были в ситуации далеко не из лучшей, да, и как бы у нас поддержки не было, у нас мы рассчитывали только на себя. И я думаю, что людям приятно то, что их не забывают, им помогают.
Надо, надо, надо людям помогать.
Да, у нас одна вулиця затоплена.
Сильно?
Сім будинків. Повністю вода.
Страшно подумати про це, а цій людині треба це все пережити.
Все, осталися ми без хати, без вещей, без продуктів. Що змогли, те схватили.
Давайте, стоп, давайте його.
Все, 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 все. Спасибо.
Ліля, Ліля, привіт. Понятно. Кто это, Ліля, да?
А тебе як звати?
Як? Все, пока.
До свидания.
Доброго дня. А як вас, як вас звуть?
Марія.
Меня Коля.
Спасибі.
Марія, скажіть, будь ласочка, як у вас тут зараз життя?
Так, помаленьку. Я просто не можу.
Чого?
Хочеться миру, хочеться. Щоб все було спокійно, так як ми жили. А воно сволочі що поробили.
Зміївку розтарабанили, люди повиїжджали. Там уже процентів десять осталося людей у селі. Води нема, світла нема вже почти год. І ми потікали оце хто куди, у степи, де, де не стріляють. І, і оце тут приютили нас люди, спасибо їм, що те спасибо за гуманітарну допомогу, що ми хоч не голодні. А так приїхали, в чому стояли, нічого не брали.
Вчора на Миколаївку два каба.
Що таке каби?
А керовані авіабомби із літаків. Пів села нема.
Я сама все роблю.
Да?
І кошу, і коров пасу, все сама роблю. Все сама. І дрова рубаю, і все.
А А скільки років вам?
шістдесят вісім. Баба зарядку робить. Во.
А ну.
Во. Во. Треба ворушитися. Будемо жити, буде все. Я вірю, що буде Україна. І ми будемо вільні, і будемо гарно жити щасливо.
Що ж, дводенна місія з доставки гуманітарної допомоги на Херсонщину та Миколаївщину виконана. Вибач, батя. Е, і наскільки я знаю, вже завтра нові вантажівки з, з Дмитром та Єгором привезуть нову партію допомоги на південь нашої держави. Тому що фонд Ахметова надає допомогу постійно з дві тисячі чотирнадцятого року.
Спасибі йому велике, йому і родині його, і всім, щоб всі були живі, здорові, і щоб мир був. Це дуже велика поміч, дуже велика поміч.
Все, вам щасливо, з Богом, хай вас Бог охороняє всіх. І щоб все було добре. Дорогенькі. Щасливо вам. Приїжджайте до нас в гості. Чим є, тим прийдемо.
Будемо.